сто п'ятдесят пропозицій від громадян до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На засіданні робочої групи розглянули звернення жителів. Зустріч представників управлінь та депутатів відбулась третього жовтня. Серед пропозицій, які отримало управління економіки – це соціальні, комунальні, дорожні та інші питання. Збір заявок від жителів тривав протягом трьох місяців. Анкети надходили як в електронному, так і паперовому вигляді.
Підведення підсумків участі Южненської міської територіальної громади у проєкті «Говерла». Проєкт називається «Партисипація». Партисипація на українську мову перекладається як брати участь, участь або участвувати. Тому це один із проєктів, який залучений саме за досвідом європейським щодо участі громадян, мешканців громад до формування бюджету. Це дуже така, це дуже такий цікавий досвід щодо залучення громади. Раніше ми цю функцію виконували саме депутати Южненської міської ради, тобто вони на своїх місцях отримували пропозиції від людей, з якими вони працювали, і вносили пропозиції. А за пропозиції. А зараз ще окрема думка громадян також береться дуже уважно до, ну, до прийняття такого рішення.
До засідання робочої групи профільні управління попередньо проаналізували отримані пропозиції. Зі ста п'ятдесяти відібрали близько двадцяти, які можуть реалізувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це проєкти, які вже на стадії втілення або в планах.
Дуже багато цікавих і якісних пропозицій, які треба, ну, реалізувати. Частина вже реалізується. Саме це там одне з питань було це виділення коштів на будівництво вентиляції в укритті другої школи. Зараз уже на цю сесію, яка планується на кінець жовтня місяця, ми будемо, ми вже подали бюджетний запит, відповідно, і внесемо зміни до програми, будемо просити кошти, щоб зробити проєктування десь до березня двадцять п'ятого року, і щоб потім зробити тендер і якраз на початок травня вже починати будівельні роботи, щоб за повністю літній період виконати роботу, коли фактично школа не працює, літні канікули, нікому не заважати, щоб не було ніяких, ну, незручностей дітям. Доріжка на Приморське, ми починали займатися цим вопросом ще, скажімо так, в першій півріччі. Неодноразові було звернення від мешканців, що незручно переходити, пересуватися вулицею Приморською, незручно перейти в парк Приморський. І, а там у нас є і дитячі майданчики, спортивні майданчики, і тренажерні майданчики, і деякі заклади працюють. Це, це, це взагалі це громадська зона, яка відкрита, де можна пойти прогулятися, подивитися на море. І ми займалися, займалися і отримали позитивне згодження від військової адміністрації, від комісії «Прозорість та підзвітність» щодо дозволу на часткове виконання будівельних робіт. І ось саме зараз уже проєкт на завершальній стадії коригування. І після цього відразу буде тендер, і ми будемо розпочинати будівельні роботи в цьому році.
Відібрані пропозиції громадян будуть враховані при формуванні проєкту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Їх ще мають затвердити депутати в грудні.
Є питання, які треба там, може, завершити, щось не завершено там з минулих років, бо з початком повномасштабної агресії певні корективи внесені до бюджету. І ще раз наголошую, що основна, основний ресурс фінансовий направляється на підтримку військових. На сьогоднішній день це так не тільки по нашій громаді. Якісь такі масштабні проекти, які потребують значних капіталовкладень, ну, звичайно, зараз, скажімо так, на паузі або просто, ну, не розпочинаються. Є ряд питань, допустимо, що стосуються дорожнього, там, транспортного, ці питання. Це ще за ними, за цими питаннями буде висновок комісії профільної безпеки дорожнього руху, ну і вже тоді будемо вирішувати їх.
Розширену версію дивіться в програмі «Об'єктив».